Ситуація яка? В сьогоднішній складний час країна повинна захищати своє населення.
Це, це так, це так.
Захищати з точки зору, ну, не знаю, не економії, але, мабуть, якогось системного підходу реалізації е, норм через е, будівництво, реконструкцію об'єктів, е, які необхідно, мабуть, і можливо реалізувати в швидкий час за недурні кошти.
Але з урахуванням всіх цих норм.
І, а, але, але з урахуванням, мабуть, норм фахівців з Міністерства оборони, з інших відомств, по, відповідно, використовуючи лабораторні заключення, заключення випробувань конструкцій, спростити систему таким шляхом, щоб реалізація даних об'єктів була і не, не дуже космічно дорога, і швидко реалізовувалась.
Безпекових, так.
Принцип такий, я думаю, що був би більш гуманний і лояльний для використання. Ми, але ми маємо те, що ми маємо, і е, наразі ми маємо сьогоднішній Д Б Н, ми маємо перші е, запроєктовані об'єкти в країні, а з точки, ну, дивлячись на підняття, постійне підняття, інфляційні ризики, нестабільну ситуацію і, знову ж повторюсь, підняття цін на матеріали, то ми будемо спостерігати лише недешеві варіанти реалізації.
Угу. Угу. Ну так.
Треба це, на це дивитись спокійно, тихо, виважено.